Перша формула – це на вході. Ми пробуємо синхронізуватися, чи людина має цю довіру всередині, чи можна з нею будувати довірливі відносини, такі от на, на потиск руки. У нас е, прикольна команда, дружня, тому прощатися дуже складно.
Спеціально для проєкту «Гра в довгу».
Та, я Оксана, я є співзасновником компанії «Горгани і Турбат». Ми є локаційно у Львові, але працюємо по цілій Україні. Зараз маємо амбіції на світ.
Як ви розумієте, що людина підходить у вашу команду, що поділяє ваші цінності і готова долучитись до вашої мети?
Ми спілкуємося багато з кожною людиною, яка приходить до нас. І коли спілкуємося, то у нас в фокусі синхронізуватися, чи наші цінності вільний, справжній і щасливий є також в цій людині. Коли ми говоримо про вільний, то ми розуміємо про активність, чи людина готова брати відповідальність на себе за свій настрій, своє життя, свої помилки, перемоги, чи готова мріяти сміливо, чи готова діяти. Коли говоримо про справжній, то це про чесність, про відкритість, щирість, про вміння будувати партнерські відносини. І коли говоримо про щасливий, то десь ми віримо, що щастя з'являється взаємодії з іншими людьми, і чи є всередині в людини те, що вона турбується щиро про колег, людей, клієнтів. І коли ми спілкуємося, коли спілкуємося про минулий професійний досвід, про життєвий досвід, про досвід в мандрах, то е, на прикладах це стає зрозуміло. Це спілкування не завжди, воно завжди щире і дружнє, але не завжди дуже приємне, бо ми говоримо переважно про проблеми, які виникали, про провали. От, але, власне, в таких критичних ситуаціях ми синхронізуємося по цінностях.
Де ви шукаєте людей? Які нестандартні методи використовуєте?
Для нас найефективніше, коли ми шукаємо людей серед наших клієнтів, тому що часто трапляється так, що, власне, коли наша діяльність співпадає з її хобі, з її захопленнями і життєвими переконаннями, коли вона є в середовищі, де люди теж мандрують, то вона часто готова прийти до нас, і це для нас основне джерело, де ми шукаємо людей. Бувають якісь нестандартні ситуації, буває, коли ми зустрічаємо круту людину, у нас немає ні посади, ні вакансії, ми її придумаємо під неї, бо просто круто, коли ми зустрічаємо таких людей. Ці люди в нас, які приходять в компанію, завжди мають фінальну співбесіду з кимось з співзасновників, зі мною або з Андрієм, тому що для нас це критично важливо, якщо люди, які є синхронізовані з нашими цінностями, приходять в компанію, то це означає, що далі все буде ок, і ми будемо рухатися в спільному напрямку.
Як ви ставите цілі командам і окремим людям?
У нас це такий багаторівневий процес, бо насправді кожна людина, яка є в компанії, вона має внутрішні цілі. І в нас є місія і стратегічні цілі компанії. Раз на два роки на стратегічній сесії ми робимо проекти, які ведуть нас до цього. І оскільки часто до нас в компанію приходять люди, які, власне, надихаються з того, що наша місія є запалювати людей на мандри, то проекти, які ми придумаємо, теж з цим пов'язані. Відповідно, ці внутрішні цілі синхронізовані з зовнішніми цілями, і нам не потрібно їх якось додатково синхронізувати. А далі ми просто їх розбиваємо вже по, по півріччях, по місяцях, так встановлюємо цілі.
Як побудована система контролю в компанії? Як ви стежите за результатами?
Ми маємо е, кожного місяця рефлексії, от, на яких ми розмовляємо про те, що вдалося і який рецепт цього успіху, або що не вдалося, чому не вдалося. І так ми синхронізуємося по результатах кожного підрозділу за місяць. І також в нас кожен доходоутворюючий підрозділ, кожен магазин має свій пі ен ел, і тобто щомісяця ми рефлексуємо по тому, які в нас результати.
Чи існує внутрішня конкуренція між вашими магазинами?
Ну, ми виводимо показники е, різні, зокрема і приросту до минулого року і так далі. Тобто ця конкуренція, ну, така просто круто, коли в когось є якийсь результат, він не прив'язаний ні, ні до чого такого матеріального, але так по-доброму змагаються.
І з якими викликами ви стикаєтесь зараз у розрізі внутрішніх комунікацій?
Мабуть, найбільший виклик – це фідбек. Ми його впроваджуємо вже певний час. Не є суперзвично в нашій культурі чи, ймовірно, і в українській культурі, коли є фідбек, що дає визнання від людини до людини, або ж негативний фідбек, який дає зрозуміти, що ми рухаємося не в тому напрямку. Ми багато над цим працюємо, але ще немає відчуття, що впроваджено повністю, і це є важлива частина внутрішньої комунікації, мабуть, це найбільший виклик на стан зараз.
Чи вкладаєте ви в культуру компанії? Що для цього робите?
Так, ми вважаємо, що культура компанії – це основа, і ми в неї вкладаємо. У нас є деякі заходи, які нашу культуру підсилюють, і якщо часом до нас потрапляють люди, які є не мандрівники і не ходять в гори, то дуже часто вони потрапляють в цю культуру і починають ходити в гори, стають мандрівниками. У нас є двічі на рік, називається горганізація. Це коли нові люди, які прийшли в команди, йдуть разом з кимось із засновників, з Андрієм, в гори. І Там вони йдуть певний маршрут, часом це тридцять кілометрів, часом це сорок два кілометри. І за цей час вони багато спілкуються і переживають такий новий досвід разом. Також у нас є такі івенти, як Wins and Wines. Раз в три місяці ми проводимо такий івент, і там ми ділимося нашими успіхами, нашими перемогами, результатами, даємо визнання один одному, надихаємося, отримуємо енергію. Також ми впровадили нещодавно Fuck Ups and Whiskey івент для менеджменту, то ну, десь, згадуючи Черчилля, який казав, що ми рухаємося від поразки пораз, від, до поразки і по дорозі не втрачаючи ентузіазму, то для цього це івент. І також в нас якось є в культурі внутрішнє навчання один одного. Ми можемо, наприклад, там книжку Сливоцького разом читати і потім проводити зустрічі, рефлексувати. Чи старші продавці навчають молодших продавців е, про спорядження, тобто в нас багато такого навчання внутрішнього, воно теж є в культурі.
Що мотивує людей у ваших командах? Що ви робите, якщо бачите, що людина втрачає мотивацію?
Власне, це відчуття сенсу, тому що до війни головним нашим сенсом було це запалювати людей на мандри, бо ми віримо, що люди, які мандрують, вони щасливіші, здоровіші, і це нас, це всім нам дає сенс вставати зранку, і це нас мотивує. Коли почалася війна, то перший пріоритет стало це забезпечення наших воїнів, а також забезпечити, щоб люди і в містах могли жити в комфортних умовах. І це теж дає нам сенс, дає нам м- мотивацію для того, щоб працювати. Якщо хтось втрачає мотивацію, можуть бути різні причини, і переважно причина є якась проблема чи якась дискомунікація в команді, і переважно в нас є досить високий рівень довіри між керівником і командами, і людина може щиро розповісти, поговорити, і ми можемо пошукати спільне рішення, що можна зробити. Може статися таке, що людина втрачає мотивацію, коли був перехід на іншу посаду невдалий. У нас були успішні кейси, коли ми розрулювали, вертали назад. Тобто по-різному буває, мабуть, універсального рецепту не існує, тобто основний рецепт – це сісти і говорити, а що, а що ж сталося.
Як зреагувала команда на перемогу? Отримання Оскара індустрії туристичного спорядження?
Мабуть, наймасовіше ми ділилися цією новиною на новинах офісу. У нас вони відбуваються раз в місяць, і зворотній зв'язок, що люди ну, після цих новин отримали дуже багато натхнення на початку робочого тижня, тобто десь енергетично, енергетична енергія стала вища.
Що б ви порадили підприємцям чи підприємицям, які зараз починають формувати команди?
Мені здається, що важливо, коли шукаєш людей в команду, то відчути, чи це як в мандрах. Тобто, коли йдеш в мандри, в тебе є мрія, ти можеш вирушати сам, а по дорозі знайдеш людей, з якими є якби спільний вайб. І от, власне, підбирати ту, таких людей, мені здається, круто в команду, яким з, тобі, з тобою по дорозі. І також, коли ми підбираємо людей, то в нас є враження, що з кожною людиною, яка приходить в нашу команду, ми можемо створити, взяти її в бізнес-партнери чи створити якийсь бізнес-проект з нею, тобто бути з нею в партнерських відносинах. І для нас це десь показник рівня цієї людини, чи ми хочемо з нею бути. Для нас це працює круто, тому можу порекомендувати це.
Чи складно відпускати людей, які йдуть з команди?
Складно. Складно. Е, ну, у нас е, прикольна команда, дружня, тому прощатися дуже складно. Особливо складно, якщо ми працюємо багато років разом. Це, мабуть, найскладніше.
Що для вас найважливіше при прийнятті нової людини в компанію?
Перша формула – це на вході. Ми пробуємо синхронізуватися, чи людина має цю довіру всередині, чи можна з нею будувати довірливі відносини, такі от на, на потиск руки. Тому вже всі люди, які приходять, вони вже якби базово це мають. Відповідно, це будувати легше. А далі, я не знаю, якщо я довіряю людям, люди довіряють мені, то якось вже нічого не треба будувати, <laughs> воно само по собі складається. Просто ми це тримаємо в фокусі уваги, мабуть, це, це важливо. Довіру тримаємо в фокусі уваги.
Наскільки швидко після заснування компанії ви почали наймати працівників?
Нам, як власникам, часом здається, що ми можемо все зробити самі. І в нас якось досить швидко наступив той момент, коли ми почали запрошувати людей до себе дуже швидко, на самому початку компанії, бо ми розуміли, що в партнерстві з іншими ми можемо рухатися швидше і ефективніше. І оце бажання і вміння відпустити і робити разом. Просто якщо ми хочемо рухатися далі і рухатися швидко, то ми можемо рухатися тільки разом. Самостійно далеко не зайдеш. Тому розслабитися і рухатися – це важливо.